Привіт-привіт! Я хочу показати з авокадо, як зробити такий салатик. Так що дивіться, я проснулася сьогодні рано. Ха-ха, привіт. Спочатку ріжемо авокадо. Так гарно. Яка смакота. Це авокадо. Кісточку помиємо. Я з нею теж захочу зробити деякі речі. Та-дам!
Та-ра-ра-ра-ра, танцюй зі мною повільно, хай зачекає той світ божевільний. Танцюй зі мною. Коротше, це блюдо я піддивилася у моєї подруги Іринки. Якось воно там дуже по-модному називається. Вона так ще його робила сексуально. Я теж вирішила зробити його сексуально і скуштувати. А ви, якщо знаєте, як воно називається, то скажіть мені. Скажіть, якщо знаєте, як воно називається. А я напишу, як воно називається в назві. Я подивлюся, як воно називається. І напишу цибулечку. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає той світ божевільний. Танцюй зі мною. Що, кохані мої? Я роблю салатку з авокадо. Танцюй зі мною. Трошки сольки, трошки перчику. Повільно. Так. Чесничок. Ау, трошки сипнувся, але нічого. Танцюй зі мною. Повільно. Хай Зачекай. Божевільний. Ой, наверное, треба було пожати спочатку авокадо, щоб воно таке було пом'яте. А в мене вже так не вийшло. Танцюй зі мною повільно, ніч зачекає, той світ божевільний. Танцюй зі мною повільно. Я записую. Записую, як я роблю салатки. Я тебе хочу. Так, і маю такий хлібчик ось, зараз вам покажу. Ось такий. Ось такий. І спробую, спробую. З помідорками. Ось так. Дуже смачно. Ну, дуже. Дякую. Ну, давай.
То так і... Ні, ні, ні.
Ну да, то ж не йде до інтернету, то для наших гостей. І тебе тако ку. Виланча.